Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо помідори на зиму, а саме помідори з листям моркви. Ось у нас листя моркви, а ось так виглядають самі помідорки. Бачите, вибираю невеличкі і на низ викладаю листя моркви. Для цього нам потрібно самі помідорки, промиті, чистенькі, майже одинакових розмірів у мене вийшли. Перець горошком, лавровий листочок. Для маринаду нам потрібні сіль, цукор, оцет і вода. Ну і, звичайно, центром і, як би сказати, царицею нашого усього є листя моркви. Отже, приступаємо. Спочатку ми підготуємо самі баночки. На низ ми ставимо жмут листя моркви. Я ставлю ось так 3-4 таких добротних листя на самий низ і доверху заповнюю помідорками. Ну і, звичайно, не забуваємо за лавровий листочок і 4 горошинки. І ось так доверху ми заповнюємо помідорками. Так. Підбираємо так, щоб у нас усе влізлося. Так, воно готове. Відставляємо в сторону і приступаємо до маринаду. Для маринаду нам потрібно 1 літра води, 6 ложок столових цукру, 1 столова ложка солі і 75 грам оцту. Отже, починаємо. Спочатку 1 літра води, 75 грам оцту, 1 ложка столова солі і 6 столових ложок цукру. Усе гарно перемішуємо. Коли цукор і сіль повністю розчинилися, беремо нашу баночку і доверху заливаємо маринадом.
І ставимо її стерилізувати до першого тріску помідори. Тоді закатуємо, ставимо відпочивати баночку і чекаємо слушного моменту, щоб поласувати дуже смачними помідорками. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Усіх люблю, цілую. Мир з нами!